Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка. Сьогодні будемо говорити про енергетичний захист. Зараз такі важкі часи, що не витримують всі, і чоловіки, і жінки, і дуже потрібен захист для того, щоб людина розуміла, що вона має якийсь час для відновлення ресурсів. Ми будемо говорити про той захист, який ви можете зробити самостійно. У сучасному світі стрес, негатив – це невід'ємна частина нашого життя. І дуже важко зберігати позитивний настрій та захищати свою енергію тоді, коли ми чуємо погані новини, тоді, коли ми хвилюємося за своє майбутнє і за свої родини. Жінки зараз дуже чутливі до емоційного фону оточення, тому насамперед нам треба потурбуватися про своє енергетичне здоров'я. Як придбати для себе, зробити для себе енергетичний захист і як налагодити внутрішню гармонію, сьогодні буду вам розповідати. Перша така вправа, яку вам треба буде виконати для того, щоб відчути себе захищеними, це візуалізація захисного кокона. Уявіть, коли вам погано, коли вам страшно, що ви оточені прозорим світлим коконом. Я люблю ще білий кокон робити, але можна і прозорий уявляти, який захищає вас від негативної енергії. Ця техніка особливо корисна перед виходом у людні місця або перед складними розмовами. Наприклад, у вас співбесіда, або ви йдете кудись по важливій справі, і тоді ви робите цю візуалізацію. Ви представляєте себе у коконі, візуалізуєте, як кокон відбиває всі негативні емоції та думки, залишаючи вас у безпеці. Практика заземлення. Заземлення допомагає нам відновити зв'язок з природою та скинути накопичений негатив. Якщо це літо, ми можемо походити босими ножками по землі. І таким чином відбудеться заземлення. А якщо в нас зима і ми не можемо цього зробити, то ви повинні уявити, як ваші ступні стають на землю і пускають глибоко коріння в землю, як наче від ваших ніжок іде коріння в землю. І це тоді буде також заземлення. Це коріння буде відводити від вас усе зайве. Енергетичне очищення за допомогою стихій. 4 стихії природні нам також допомагають очищатися. Ми можемо очищатися водою, приймати душ, прийшли з роботи, вам важко, пішли під душ, змили все зайве. Далі, вогонь, ви можете використовувати свічки, краще використовувати або церковні свічки для очищення, або свічки білого кольору. Також ви можете звертатися до неба, ви можете виходити в відкрите поле, можете виходити на якусь Таку площину відкриту, і ручки до неба ми ось так підіймаємо долоньками вверх і просимо допомоги і очищення. Тому можете використовувати будь-яку природну стихію для того, щоб очищатися. Дуже добре робити медитацію з кристалами. Певні кристали, такі як чорний турмалін або аметист, вважаються потужними захисниками від негативної енергії. Можна тримати їх поруч з собою або носити як прикраси для постійного захисту. До речі, можете замовити у мене браслетики або амулетики саме з цими камінцями, і вони вас будуть захищати. Зробимо індивідуальну активацію на вас. Чорний турмалін і аметист. Техніка дзеркала. Якщо вам погано, уявіть, що ви оточені дзеркалами, які відбивають усю негативну енергію назад до її джерела. Це допоможе вам не поглинати чужі негативні емоції та зберігати власний енергетичний баланс. Дуже добре використовувати афірмації та мантри. Створіть власні позитивні афірмації, повторюйте одну фразу, яка буде вам допомагати, або використовуйте традиційні мантри для захисту. Наприклад, я захищена і в безпеці. Негативна енергія не має наді мною влади. Повторюйте їх постійно, особливо в стресових ситуаціях. Ви будете заспокоюватися і вам буде краще. Обов'язково треба очищати приміщення. Регулярно очищуйте свій життєвий простір від негативної енергії. Можна використовувати свічки, сіль, шавлі для окурювання, дзвіночки або просто відкрити вікна, уявляючи, як свіже повітря виносить ваш негатив. Обов'язково використовуємо практику вдячності. Ми фокусуємося з вами на позитивних аспектах життя, і це створює потужний захисний бар'єр. Щовечора записуйте 3 речі, за які ви вдячні своєму життю. Записуємо кожного вечора. І тоді ви побачите список, як багато у вас вдячності за це життя. Це допоможе вам привернути увагу на позитив і відкинути негатив. Можна використовувати енергетичні чистки. Я зараз кожного дня працюю з енергочистками, кожного дня звільнюю людей від негативу і ставлю захисти. Будь ласка, записуйтеся, будемо працювати на те, щоб ваша душа і тіло були спокійні. Можна використовувати рейки, можна використовувати інші практики, медитації, все, що зміцнює вашу нервову систему, енергетичну систему і створює природний захист від зовнішніх впливів. Обмежте обов'язково інформаційний потік. Іноді ми читаємо в новинах так багато поганого, що потім це на нас впливає дуже негативно. Залиште 2-3 якісь джерела інформації, всі інші прибирайте. Просто видаліть свого телефону, щоб цього не було. І обмежте час на переглядання новин. Не дивіться їх кожну годину, один раз в день, ввечері почитайте новини.
Створення позитивного оточення. Утворюємо людей, коло людей, які нам дуже подобаються, які нас заряджають позитивом. І обмежуємо спілкування з токсичними особами, які виснажують нашу енергію. Якщо це неможливо, якщо токсична особа живе в нас вдома, або ви десь стикаєтеся з нею по роботі, тоді обов'язково ставимо захист від енерговампірів. Пишемо мені і ставимо такий захист. Захист річний, тримає рік. Потрібна регулярна фізична активність. Фізичні вправи не тільки зміцнюють наше тіло, а й допомагають звільнитися від накопиченого стресу і негативної енергії. Ви знаєте, що коли людина займається спортом, вона отримує гормон радості. І обов'язково важливо знайти той вид активності, який вам подобається. Тому що якщо ви через силу ходите в зал, або якщо вам важко щось робити, то це не ваше. Тоді змінюємо просто форму активності. Іноді навіть прогулянки, звичайні прогулянки дуже добре допомагають. Мені так точно. Творче самовираження, творчість, потрібна творчість. Творчість – це потужний інструмент для перероблення негативної енергії в позитивну. Малюйте, співайте, танцюйте. Навіть якщо ви не вмієте цього робити, пробуємо це робити. Можна без караоке співати, просто вдома заспівайте якусь пісню, потанцюйте. Можливо, щось намалюйте, можливо, щось напишіть, у кого є літературна якась здатність. Все це буде через мистецтво вам допомагати. І останнє – це практика усвідомленості. Будьте присутні в моменті. Що я хочу сказати? Живемо ми з вами сьогодні, зараз. Вчора вже немає, а завтра ще не знаємо, буде чи не буде. Тому у мене, дивіться, яке є татуювання, так? Лови момент на латині. І тут у мене сердечко. Що це значить? Це значить, що треба бути присутнім у моменті. Це допоможе нам не зациклюватися на негативних думках про минуле або майбутнє та зберігати внутрішній спокій. Я щаслива тут, сьогодні, в цей момент. Пам'ятайте, що енергетичний захист – це навичка, яку можна і потрібно розвивати. Експериментуйте з різними методами і знаходьте те, що краще працює для вас. Хтось хоче поставити захист у мене, як у практика, хтось хоче самостійно його зробити, хтось хоче створити свою мантру або свою афірмацію. Будь ласка, все це буде працювати, якщо ви в це вірите, якщо ви це відчуваєте. Тому працюємо над собою. Регулярна практика допоможе нам створити міцний енергетичний щит, який захистить нас від негативних впливів оточення і допоможе зберегти внутрішню гармонію та позитивний настрій. Зрештою, найважливіше – це наше ставлення до життя. Пам'ятайте, що ми маємо силу вибирати, страждати чи насолоджуватися, і як реагувати на зовнішні обставини. Якщо ми не можемо змінити обставини, ми повинні змінити ставлення до них. І, обираючи позитив та вдячність, ми створюємо найпотужніший захист для своєї енергії та душевного спокою. Тому, будь ласка, будьте врівноважені, спокійні, займайтеся спортом і обов'язково творіть.
Ще хочу вам сказати, що, можливо, ви вже бачили, нещодавно я відкрила езокрамничку в інстаграмі. Це окрема сторіночка, де тепер всі товари я буду викладати саме там. Чому важливо бути підписаним на цю сторіночку? Тому що саме на цій сторінці Смольник підкреслювання езокрамничка будуть проходити розпродажі. І коли в нас будуть знижечки великі, то вони будуть тільки для підписників сторінки. Я буду перевіряти, чи ви підписані на сторіночку. Якщо ви підписані, ви спокійно зі знижками будете купляти все, що вам подобається. Ще один приємний момент. Зараз я виставила програмку до Дня Святого Валентина, і кожен учасник цієї програми отримує щасливі номерки. Якщо ви замовили один розклад і один обряд з програми, ви отримуєте, наприклад, один або два номерки. Якщо більше, то більше номерків. Який подарунок будемо розігрувати після свята 15 лютого? Будь-який подарунок ви можете вибрати самостійно. Ви заходите в езокрамничку, і якщо ви виграли, ви вибираєте будь-який подарунок за будь-якою вартістю. Там є й дорогоцінні подарунки, є й дешевші. Що вам сподобається, те ви і виберете. Тому дуже важливо бути підписаним, слідкувати за новинами, за розіграшами і приймати, звичайно, участь у програмах. Дуже чудова програма до Дня Святого Валентина. Зараз не буду розповідати, все ви можете почитати. Є пости в Інстаграмі, є пости в Телеграм-каналі, є пости в Фейсбуці. Якщо ви чогось не можете знайти, пишете мені в особисті повідомлення, і я даю вам посилання на все, що ви шукаєте. Я думаю, що вам сподобається. А зараз декілька новиночок з езокрамнички. Ще в мене залишилося, дуже добре розібрали в мене бальзамчики, я привезла зі Східниці, ось такі для губ, дуже чудові, з ароматом класним. Залишилося три. Оце я вам показую цитрус, а ще є ожинка і є ванілька одна. 150 гривень така баночка. Можна придбати, пишіть, будь ласка, буде ваше. Далі, ось таке чудове до Дня кохання дерево кохання. Дуже воно мені подобається. Це дерево здатно приваблювати відносини або поліпшувати відносини, які вже у вас є. Вартість такого чарівного дерева 1200 гривень. І хочу запропонувати вам ось такий подарунковий набір мила карпатського. Також привезла, вже декілька у мене забрали, оце залишилася одна коробочка. 400 гривень на подаруночок. Дивіться, яке тут є мильце в нас ручної роботи. Липа, малина, ожина і обліпиха. Дуже чудово виглядає. Подарунок чудовий. До Дня закоханих це те, що потрібно. Будь ласка, заходьте в езокрамничку, вибирайте. Все, що там виставлено, є в наявності. Не треба чекати. Відправочка в той же день і доставка також безкоштовна. Дуже чудові умови. Що в мене є в намірах замовити такі мішечки з логотипом, щоб вам було приємніше отримувати мої подарунки.
І я думаю, що в нас частенько будуть розіграші з подарунками, і обов'язково ще конкурс ми якийсь зробимо до свят з вами. І, звичайно, акції всі також в силі. Вас чекаю завжди на розклади, на обрядики, на акції. Будь ласка, дуже вам рада і підписуйтеся на крамничку. Буде багато цікавого. Гарного всім дня! Слава Україні!